Prześlij mi chłopaka, nie wariata, daj nie cwaniaka, nie pajaca, daj nie pijaka, nie Polaka, daj nie biedaka. Prześlij mi.
Їдемо по ночній Польщі. Польська ніч. Темна. Отак от випадає в ніч працювати. І що ти зробиш? Оце український далекобій. Якщо на Європу їздити, частенько в ніч буде випадати. Тому що кордон проходиш вночі, як правило. А потім так і пішов в ніч, от як в мене вийшло. Ну нічого, будемо і вночі їхати. Мені треба завтра приїхати на митницю зранку, пораньше. Там вони працюють з семи ранку, німці, до двох часов дня. Отакий в них робочий день. Це буде п'ятниця, і вони, мабуть, скорочений день чи що. Пораньше починають і пораньше закінчують. А потім йдуть, мабуть, ковбаски жарить. Ну, я десь так і приїду. А зараз вам розкажу за завантаження. Як мене завантажили. Ва- Завантажився я в Запоріжжі. Приїхав я туди зранку. Але мені сказали, чекай, ми поки довантажимо машину, потім заїдеш. Я чекав там під воротами. Довантажили вони, машина виїхала, і я зразу був поїхав на зважування. Та машина зважувалась і мене пустим важили. Того вже важили завантажене, мене пустим. Провів там дядько нас на ваги. По місту треба було проїхати там кілометрів сім, у них своїх вагів немає. Зважився, потім заїхав, кажуть, ну розшторюй. Пішов розшторив, потім кажуть, ну що, будемо е, обшивати О С Б тобі борти. Кажу, чого? Та кажуть, треба, бо будемо тобі лом цей насипати, а щоб борти не порозпирало. В общем, отакі діла. Правда, спереду вони не обшивали. Там чотири бігбеги в мене стоїть. Мішки і насипана ця нержавійка. Я везу лом нержавійки. І що? Така от загрузка.
А потім почали вручну хлопці складати, навантажувати. І поки вручну ще було не, все нічого. А потім вони почали вже в кінці висипати. Тобто вони зробили, обшили стінки мені О С Б, обставили по краям таким е, нержавійкою такою товстою, наче, а всередину рішили сипати. Вони кажуть, ми так завжди робимо. Сипать е, цю нержавійку. В общем, як вони роблять? Ззаді під'їжджали на погрузчику, а на погрузчику е, піднімали таку ємкість без одної сторони. Квадрат, квадратна така ванна, типа, з одної сторони немає борта. І цю ємкость вони прив'язували цепками до погрузчика. Получається, він під'їжджає так з розгончику, потім різко тормозить, ця ємкость на вилах їде вперед, е, потім е, оці цепки її останавливають, вона різко дергається, і все, що в цій ємкості, висипається на пол в прицеп. З великим звуком, бабахом, по полу стукає. Отакий метод у них погрузки. І один раз цей хлопець не розрахував і сильно близько під'їхав до прицепа. І якось чимось дотронувся, що він загнув мені проушину під таможений трос. Я вам покажу фотки, вставлю.
Капець, загнув цю проушину. І все, а без неї ж нікуди. Е, я ж не зможу навіть замитнитися. В Києві не зміг би навіть замитнитися. І почалось. Вони кажуть, може її вирівняєш. Та кажу, ребята, ну може і вирівняю, ну що, її ж не можна таку використовувати. Треба, щоб нормальна була, бо там бо митники доколупаються. І все. О, зараз буде платіжка. Ну я вже платив, взяв чек. Подивимося, що буде за платіжка. Вам темно, звісно, може нічого і не видно. Ну, це в поляків так, послухайте мене, я вже вам розкажу за це завантаження. Зараз ось тут буде трошки видно, бо тут платіжка. Якось треба її проїхати. На першій платіжці я платив картою. Що буде тут? Може, теж картою. Ой, треба зараз уважно дивитися на знаки, куди мені їхати. Бо я ж тут не їздив так, щоб е, самому платити. Тому що обично ран- раніше, коли я по Європі працював, то я платив цим. Ну, мене просто воно щитувало. Сюди, прямо туди. Давай сюди попробуємо справа, ми ж грузовики. Мені карти треба платити. Ну сюди, значить. Вон грузовик там якийсь, а то легковик. Та вони туди можна. Там вон грузовики, це ті, що, я так поняв, е, щітка, щітка. Бо я прошлый раз туди під'їхав, то я там щось еле заплатив. Тітка там була, хоча вони малюють, що там тітки немає, але тітка була, мені повезло. Бо я ж задкувати зібрався. А тут ось має бути. Ага, є, он платить. Таксист платить. Скільки пишуть за грузовик? сорок шість злотих. Там теж було сорок шість злотих. Значить, зараз знов карту давати. От подивитись, як платить. Польські платіжки. Під'їжджаємо, відчиняємо.
Хлопці, просто дав їй карту, навіть нічого їй не казав. Вона вже все знає. Взяла карту, пін-код навіть вони не просять. Пін-код тут без пін-кода платиться. Дає чек на сорок шість злотих. І поїхали далі. Зараз я цей чек покладу, щоб не загубити. Так, карту треба покласти. Пристегнутися треба. Стільки справ. Бачите, які стрілки тут різкі. Там ще грузовик ззаді їде. Ну, вже перед ним буду вискакувати, тому що... Тому що що? Та не пищи ти. Зараз уже дам тобі шанс, пристегнусь на... Так. Проїхали платіжку, це вже, кстати, друга платіжка. На першій я замінжувався, <laughs> а на другій вже як дядько. Ото з краю їдете на зелененьку, де тітка сидить та платите. Так, ну що далі? Далі. Ага, почали вантажити, заламав він мені те кольцо. Вони кажуть, добре, ми тобі його знайдемо. Ну, говорю, шукайте. Начали вони дзвонити по всім магазинам, обдзвонили всі магазини в Запоріжжі. Кажуть, нема такого. Це типу як воно називається, таможенний якийсь, этот, ну вже я теж не пам'ятаю. В Запоріжжі ніде немає. Тралі-валі, туди-сюди. Кажуть, ну добре, это, ми тобі дамо гроші. Гроші, ну, не відказуються давати. Ну не цей хлопець, що на погрузчику, а шеф цієї фірми, яка мене грузила. Не знаю, я потім цьому хлопцю сказав. В общем, вони мені дали тисячу гривень, я цьому хлопцю сказав, що більше тисячі не цей, з тебе щоб не брали, бо я тисячу, тисячу мені дали за те, що ти погнув. Він, звісно, був трошки розстроєний, але отак вийшло, він же ж загнув, а що? Хто буде платити за це? Я буду платити, чи шеф мій? Ну хто має за це платити? За те, що вони так вантажать і оце погнули мені цю проушину. Ну, по факту вона стоїла десь п'ятсот гривень, е, плюс там доставка, плюс типа установка. Мені шеф зразу сказав, ти, каже, бери так, щоб було за установку, тому що чи С Т О буде ставити, чи буде. А там, ну, в принципі, я сам її. Ми самі її зняли, там вирівняли. Ту стару я як поставив, бо мені ж треба було на митницю доїхати хоча б е, з якимсь кольцом. Хорошо, що воно не зламалося, і що вирівнялося і не зламалося. Ну,
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Воно там таке було вже сточене якесь. Ну, ви побачите, яке старе, яке нове має бути. Ну, я ризикнув, звісно, поїхав вже зі старим, нове в мене лежить, буду міняти його. Е, того, що не було часу. Треба було заїжджати на митницю, е, роз-, замитнюватися. А коли вже пломбу поставили, ти вже ж не можеш те кольцо поміняти. От тепер от мене розмитнять, я ще приїду в Україну, мабуть. Або якщо буде час і я буду пустий, то я і тут поміняю це кольцо. Там, в принципі, не важко його поміняти. Я, якщо що, я вам покажу, як я буду міняти. Якщо я на вікенді буду міняти його, до речі, да, якщо буде шанс, я його поміняю. Ну і таке було замитнення. Тобто вантаж такий специфічний, не дуже хороший, але за це хороший фрахт дають. На те время це був який місяць? Це було початок листопада. Початок листопада був. Або кінець жовтня навіть. Точно не скажу. Це був фрахт дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот євро. Тобто, якби платять нормально. Ну, бачите, вести цей вантаж неудобно, то що там випирає трохи замки, вони ж О С Б обшивають, і виходить так, що е, замки за О С Б, і вони в тент трохи випирають. Ну, я їх пообмотував, щоб вони не давили той тент, щоб не різали його. Там пленкою пообмотував, мішками, е, щоб не цей, щоб не давити. А тент і не рвати його. Ну, такі, в общем, діла. Так, ну що, розказав я вам за завантаження, як мене завантажили. То ви вже знаєте. Їдемо далі. Всю ніч буду їхати.
Сходив я, хлопці, в душ. Нормально, побрився там, водичка тепленька. Став я е, перед Вроцлавом на сорок п'ять хвилин. Там є така заправка МОЛ і паркінг. Здоровий достатньо. Але все рівно там місця не хватає. Запижовано! Всі, походу, хочуть у Вроцлав, щоб завтра раненько вигрузитися там чи загрузитися, і вони там стають ото. Ну, я приткнувся, хлопці, став на цьому, коло заправки збоку, там де колонки. Ну, я не на колонці ставав, а коло заправки. Знайшов містечко і пішов в душ. Тому що, ну що робить, треба ж помитися. Там, правда, є ще душ на самій заправці за двадцять злотих, за двадцять. А є окреме приміщення, і там цей душ безкоштовно, хлопці, безкоштовно. І все одно вода тепла, нормально. Що не сходить? Я сходив безкоштовний. Ха-ха. Шутка. Так, і що? Тепер їдемо далі. Їдемо далі, мені до німців осталось сто дев'яносто один кілометр. Там я стану на паркінг перед кордоном. Зателефоную шефу, він заплатить за дорогу. Дорогу він буде платити онлайн. І що саме цікаво, треба той е, кусок буде проїхати мені за чотири години десь. Тобто у німців, якщо платиш онлайн, вибираєш дорогу, якою ти будеш їхати. І саме по цій дорозі треба й тільки їхати. Не можна нікуди зворачувати, нельзя тупить, нельзя там проїжджати повороти, то що буде мандат. І треба їхати так, як проклало, і за час, який тобі виділяє програма. Тобто на мій маршрут десь буде чотири години, там сто кілометрів. Тобто цього якби достатньо. Цей маршрут можна проїхати за півтори години. Без питань. Ну, дві там хай. А дві, типа, в запас, друг штау чи що. Ну, якби все рівно водія воно трошки піджимає, правильно, коли оце там е, є якесь в тебе ограничення, обмеження. Ну, але так воно є. Можна е, поставити толколект. А е, ми цього не робимо. Ми хотіли, але передумали того, що це гроші, за нього треба платити. Е, треба заморочитися, підключити його е, і слідкувати за цим ділом.
А ми так часто не їздимо на німців. Я оце на німців їду перший раз на цій фірмі. Останній раз я був на німцях в Хегельмані. Хегельмані. Це було давно, я вже не пам'ятаю, який це рік. Тож після Хегельмана я е, перейшов на іншу фірму польську. І там я їздив на Швецію. В основному Швеція. Були маршрути Польща-Швеція. Інколи, правда, ми їздили в Чехію, Словакію, Венгрію і один раз в Румунію. Ну, в Венгрію там теж декілька разів. В Словакію і в Чехію трошки частіше. Но в основному були маршрути Польща-Швеція, паромчиком пливеш, така красота, мені так подобалось. Просто кайф.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ну, але зараз, зараз трохи інше. Зараз працюємо Україна, Європа. В общем, отакі, хлопці, справи. І потім я заїду зранку на митницю і хотілося б, щоб мене розмитнили.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.